В Тернополі визначили найкращих танцюристів. Минулими вихідними в місті відбулись змагання Кубку України з сучасних видів танцю. Поборотися за першість приїхали учасники з майже усіх куточків нашої держави.
Організатори клуб «Данс Мафія», тернопільський танцювальний клуб, який має дуже багато осередків по всій області. Зібралося дуже багато колективів з різних куточків України. Це і Київ, дуже багато заходу, це і Чернівці, і Хмельницький, багато клубів з Івано-Франківська, Київ також відвідав.
Близько 300 учасників змагань демонстрували свої вміння у брейкдансі, хіп-хопі, електрик-бугі, диско та джаз-фанку. Маленькі танцюристи Юлія і Анастасія приїхали в Тернопіль зі Збаража. Дівчатка виступають в дуеті. В майбутньому, кажуть, хочуть бути хореографами.
Нам це дуже подобається, бо за кожне змагання ми отримуємо медалі. І нас дуже справедливо оцінюють судді.
Це вважається сучасним танцем.
Сучасним стилем. Нам це дуже подобається.
Це дуже подобається і багато енергії треба витрачати, і це дуже класно.
Сучасні види танців сьогодні дуже популярні, кажуть організатори змагань. Серед охочих навчитись професійним па є і дорослі, й малеча від 3 років.
Хіп-хоп дуже, дуже мені не тяжко робити.
Та ось навчити таких маленьких танцюристів не так вже й просто, каже Юлія Салабчук. Зазвичай заняття проводяться в ігровій формі.
Вони ще не мають такої концентрації дуже сильної уваги. І вони одна там вітає в облаках, одна там в носіку колупається, одна щось там це. І дуже важко їхню увагу, тому наші тренування проходять у вигляді гри. Ми граємося з ними, тобто так, ми за якісь там цукерки їм даруємо після тренування, ми їм щось обіцяємо, нам трошечки обманом якимось стараємося, щоб вони відчували музику, там, хлопаємо в ритму. Дуже є багато в кожного тренера, я думаю, є свої якісь особливі правила.
Як треба танцювати, продемонстрував тернопільським початківцям Нікіта Єрьомін. Він фіналіст відомого українського шоу «Танцюють всі». Хореограф зізнається, вчити когось неважко, головне – це натхнення.
С детьми так же, как и тяжело работать, так же легко работать, потому что они впитывают все очень быстро, но их внимательность порой желает оставлять лучшего, и поэтому самое основное для педагога, как бы так выразимся, да, работающего с детьми, потому что, ну, надо обладать некоторыми, ну, навыками и желательно опытом работы, потому что дети такая вещь, они все время балуются, все время хотят куда-то убежать.
В рамках Кубка України для усіх бажаючих танцюрист Нікіта Єрьомін провів майстер-клас.